Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ну що, йдемо працювати. Слава Богу, відчуваю себе добре, чого і вам всім бажаю. І йду працювати. Планувала почати з городу, треба порихлити землю, бур'янів як таких дуже немає, але земля забита, тому треба порихлити. Але <laughs> зацепилася трошки в дворі в асфальті, в бетоні є трава, повилазила в щілях, то почала рвати і вирішила все-таки спочатку тут, тут в квітнику прибираю бур'яни, а потім вже піду на город. Якщо вам цікаво, залишайтеся, будемо працювати разом. Підписуйтеся, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, і пишіть коментарі обов'язково. Я буду дуже вдячна. Перериваю так в щілях е, траву, яка така їстівна то курочкам, а то е, викидаю, потім винесу на сміття. І ось почала квітник виполювати. Ну, портулак не знаю, треба, щоб трошки під, підріс і, може, порихлю. О, і Нюша, тут як тут. Ну, вітайся з нашими підписниками. А ну, кажи привіт всім. Привіт, да, Нюшка? Моя ти хороша, да. Да, хороша наша дівчинка. Да, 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 да. Помічниця наша. Ага. І, друзі, почала полоти, і дивіться, вже мої... Ой, камера повернулася. Молодила мої геть позаростали оцим очітком. Тому трошки попрополюю і очіток, щоб тут їм було сонечко і було чим дихати. Тому прибираю те, що не заважає, те лишаємо, а це прибираємо. Бо вони, бачите, вже пускають росточки, а воно все в тіні і буде не, неприглядний вигляд мати. Так що прибираємо все зайве. Воно, звичайно, гарно, що прикриває оцю всю бур'яни не ростуть, але, але, але тим рослинкам, які ростуть, тут треба, щоб було трошки провітрювання, і сонечко, і, і з чого брати поживні. Раз воно бур'ян глуше, то воно так само і заглуше нам ці рослинки. Ось також піретрум я садила, дивіться, він вже геть заглушив його, тому прибираємо. І буде краса. Ну і так далі. До речі, скажу, друзі, що рослина така, що, ну, якби агресивна. Бистро розростається, бистро десь чуть-чуть отакої лишилася гілочка, навіть без корінчика, ось отак. І все, вона цепляється за землю і швидко приймається. Так що, якщо вам треба щось засадити, якусь ділянку, щоб не було бур'янів і щоб було красиво, то підходить. Якщо ви садите якісь культурні рослини, то воно може заглушити його. Ну і, до речі, знайшла один квамокліт. Ось зійшов Так що, слава Богу, хоч один є. В мене в минулому році там попід хатою один був і так повністю попід стіною повився, що дуже великий і гарний був. Так що навіть як один буде, то пущу його сюди на арочку цю свою. Та й, і дивіться, гліцинія заповиває вже, починає повсти. І ще одна є, але цю треба буде тут прибрати звідси. Також, друзі, оці мілкі фіалочки я прибираю. Вони вже здичавіли чи не знаю, ну мені вони тут не треба. Тільки місце займають. Краще на це місце щось посадити красиве. Такі ось кольорові. Ці залишаю і мілкі, і крупніші, а ці прибираю. Тут навіть на доріжці така більш-менш вона гарненька, то я лишаю. Ось, друзі, частину цю прополола. <laughs> Дивіться, які кучі. І зараз буду ще цю частину прополювати. Бачите, тут теж молодило, дивіться, воно геть заросло, так що прибираю. Ото трошки залишила там острівець такий, я це прибираю. Воно наросте, якщо, я ж кажу, одну гілочку десь кинув і вже буде рости. Так що продовжую працювати. Полювала і, друзі, зрізаю е, оцю, як її, вівсяницю, колоски, щоб не насіялося мені насіння. Мені вона тут не треба, щоб зайве було, то я зрізаю. І прибираємо. Ось так. О. І, до речі, вже можна викопувати тюльпани всі цибулькові. Не знаю, чи я викопаю, чи буде час, але вже пора. Бачите, вони вже в'януть, можна, тому що потім ви вже їх не знайдете. Поки що так. А потім перехлила землю в гейхер і дивлюсь, треба було й газанію. Ну, вже колись буде час, зроблю це. А дивіться, хочу показати свої гейхерки. Все добре, перехлила їм земельку, щоб дихали. Ця сама гарніша вже, бачите, квітує красунька. Ну, ці теж попіднімалися. Я взагалі думала, що вони попропадають. Ці менші, звичайно, але теж, слава Богу, що вони в мене повиходили і що вони є. Ну і так отакий вигляд. Ця моя клумбочка має, там георгінка. Тут це все. І з цієї сторони тут з краю, бо туди <laughs> страшно лізти, треба залазити. Ну, не знаю, зараз йду на город, тому що треба там зробити. А тут так теж попроривала, по... почистила. Теж ще одна гейхерка є, ось така гарненька. Так що, друзі, все добре. Красу трошки навела.
Тут трошки по ту сторону ще не прибирала, то вже буде окремо. І зараз повиношу все це сміття і йду на город. І перш ніж піти на город, не можу пройти по всю красу. Так, де вона у нас тут? Ось така малесенька. І я її хочу зараз відразу посадити. Хотіла посадити в підвісне кашпо, але передумала і вирішила посадити десь на рівні очей, щоб було кидалося в очі. І ось вирішила, тут ще прибрала трошки цього очітка, і зараз отут висаджу її на клумбочки, і буде тако гарно у нас. Ось так. До речі, лавина червона відповідає тому, що було вказано. Красота. Друзі, перш ніж почати працювати, хочу, той не відкрила, ну потім пізніше відкрию, ну там кріп, петрушка, повідкривала ці парнички. До речі, гвоздичка, яку я пересаджувала, там теж все добре. Так що ще буде квітувати. І ось дивіться, наша капусточка. Це ця, що я пізніше досаджувала. Тут пропало було дві, хто дивився. Тут одну я вирвала вже. Сьогодні доїла. Тут ще три штуки є, бачите, головки гарні. Так що все добре. Ну і тут, ну тут ще головки немає, закручується, ну ще така повітряна. Ще не, не сформувалася, але вже дивіться, гарні всі. Їсть, чи це ще питали, я дивлюсь, що їсть щось, але кропити не буду, так і буде. Це у мене, ем, опять забула, згадаю, напишу. А це досаджувала вже ранню пізніше я. Дивіться, вже теж крутяться головки. Це зійшла якась із тих, що я садила одна. Це теж із тих, що з насіння тут посіяні. Це вся рання. Це теж із тої, що тут в кінці, по-моєму, Валентину я садила, чи що, не пам'ятаю. Це ось три. Там, там он вийшла, бачите. Так що тут все добре. Ну, картошечка теж гарна, треба підгортати. Я коли перший раз просапала, яка була, так більше вилізла, то підгортала, але треба зараз, поки волога є, треба гарно підгорнути. Посходили гарно бурячки, треба теж прополювати, проріджувати. Полуничка, дуже багато є полунички, мабуть, сьогодні виберу. Вчора там на тому шматочку, де в мене було накрито агроволокном, я зібрала мисочку таку гарну. Полунички трошки поїла, трошки ще лишилося. Тут з квітами все теж добре, вон хризантемки, треба край пересаджувати, але не знаю, не встигаю.
Ну, і тим більше практично неділю я взагалі практично нічого не робила. Так що, так, ірисики наші. І вже розквітають ромашки голубі, розквітають білі. Дивіться, яка краса. Якби поприбирала трошки пуп'янки, то було б крупніші. Але і так, дивіться, ну, квітка гарна. Так що все добре. Тут мої злаки, які я із декоративного сада півдня України замовляла. Тут щось не бачу, щось тільки-тільки лізе, а там потрошки вже гарно. Ну, говорять, що вони пізно виходять. Ну, це була, вона геть і не пропадала, не пам'ятаю, як зветься, але записано у мене. Еремуруси скоро вже будуть квітувати. Ну, знову ромашка, біла ромашка. Це те, що я в минулому році розсаджувала. А це ось оце ті, що я в цьому році навесні розсаджувала. Не всі, але теж повикидали цвіт. Тут треба викопувати все. Не знаю коли. Огірочки все добре. Треба спочатку просапати, а тоді вже пройду культиватором, там чи як воно називається. Ну і слідуючий парничок — це у нас помідорки, які я висаджувала з своїх лоточків. Дивіться, піднялися гарно. Ну, якісь більші, якісь менші, але вже силу набирають, так що все добре. Бачите, ці взагалі, воно вже на, на, квіт, на цвіт викидають. Не знаю, видно, не видно, ну вже. Так що все добре. Ну, перчики, поки вони довго приживаються, тому... Але все одно вони вже стали більші, ожили. Тут щось трошки листя поскручувалось, не знаю, може вовчок, бо бачите, скільки ходів, це все вовчки. Рекомендували мені якусь від вовчків, якусь отраву, але треба подивитися коментарі і попитати на базарі. І теж мурахів ціла куча, дивіться. Взяла ось вчора, просипала в деяких місцях такий фас-дубль від мурах. Це не реклама, це питаюся хоч чимось врятувати свої рослинки, тому що одну георгіну в мене заїли, і я не, не впевнена, що вона відійде. Сама більша георгінка, яка в мене була. Вони її так обліпили, я не ходила, щось не дивилася, коли глянула, то не знаю, посипала, але чи щось дасть, чи не дасть, не знаю. Ще тут подивлюсь, чи є десь. Але так дуже багато ось теж.
І, друзі, кому цікаво, підписуйтеся, я даю різні рекомендації по ходу роботи. І я все не можу вказати у заголовки. Там не вистач... не вистачило б, ну, мабуть, не знаю чого. Тому кожного разу якісь поради даю. Якщо ви будете дивитися, якщо вони вам будуть в нагоді, то я буду дуже задоволена. Помідорки поки не буду накривати, хай привикають до сонячного світла. Е, Сонце то виходить, то заходить, то, я думаю, не погорять і буде все добре, хай загартовується. А капусту накрию, тому що тільки залишиш зараз і білокрилка, і все, що хочеш. Помідорки, що я висаджувала, ті, що я раніше садила. Це в нас Маруся, а це в нас е, ефемер, бачите, вже квітує. І той, і той. Це ранній, мені він подобається. І там в мене один толстой. Ну, бачите, він теж ще не цвіте. А цей вже видно, що ранній. Ну і баклажанчики мої, все добре з ними. І перчики навіть теж он вже з квітами. Побачимо, що буде. Зараз спочатку обсапаю їх, а потім, ну і так все, огірки, кабачки, те, що досаджувала, пообсапую. І все, що можна обсапати, а потім прийду культиватором. Друзі, почала сапати, дивіться, що це з агрусом. Починають тако крутитися листочки. Бачите? Підскажіть, що це таке? Хто знає. І не тільки на одному, на іншому те ж саме. Спочатку обсапую піретрум і хризантемки. Земля ще доволі волога, на сапку добре ще налипає, тому приходиться чистити. Ну і перейшла на огірки. Кабачки, огірки, хризантемки. І, друзі, хочу вам показати, дати одну пораду, поділитися своїм досвідом, щоб ви знали, особливо для тих, хто купляв у мене хризантеми, замовляв, хто вирощує. Для моїх підписників, дивіться, ось такий кущик. Це, походу, мультифлора, я просто не пам'ятаю, але тут в мене всі низькорослі. Як я вам скажу, якщо ви це робити не будете, то у вас і мультифлора буде не така, на яку ви розраховуєте. По-перше, обов'язково треба розділяти по одній штучці садити, так як я робила. Ось, ну тут не знаю, тут знизу вже кущики, ось дивіться.
Рослинка, да? І ви верхівочку, отаку штучки чотири листочки, зриваєте, прищіпуєте. І вона потім буде пускати в пазухах нові листочки. Ось так само, дивіться, тут один стебельочок. Вона, звичайно, дасть щось, але вона буде така пустенька. Ми з верхушку збираємо і все, і вона буде роз, розгалуджуватися, буде робитись е, кулькою. Отак всі робляться. І за сезон, ну, до, десь до середини е, червень, липня, можна їх так прищіпувати. І не тільки один раз, а час від часу. От вони пустять декілька, ось як тут, наприклад, тут декілька рослинок. Ми всі верхушечки прибираємо. І все, і вона буде розкущуватися, і буде гарний красивий кустик. Якщо у вас високорослі, і ви хочете, щоб вони гарні були, можна також прищіпувати. Е, високорослі крупноквіткові, ті, е, наоборот, треба видаляти пасинки в пазухах, щоб вони е, були в одною гілочкою, і тоді буде е, така е, квітка велика, гарна. Тоді так роблять. А з такими маленькими всі прищіпують, і чим більше прищіпуєте, тим краще буде, буде краща кулька. І якщо ви не будете їх розділяти, то у вас не буде того ефекту. Ну, от така малесенька ще геть, я її поки, але можна. Таку верхівочку, отак. І так далі. Це не знаю, це в мене по ходу низькорослі, ну чомусь вони повитягувались, я їх садила, то вони повитягувані були. Я навіть, навіть не знаю, поки прищіпну тут верхівочки, а потім подивлюся, що це за хризантемка, і подивлюся, що з нею далі робити. Ось так само, дивіться, невеличка, але я її тут верхівочку прищіпну і хай кущиться. І так далі. Так що, друзі, вже за сьогоднішній день не одна порада, може ще якісь будуть до кінця відео, так що кому цікаво, підписуйтеся і будете знати, мені не шкода, я ділюся тим, що знаю. Ще вам скажу, є категорія людей, яким розповідаєш, учиш, якби як краще, а вони, та, я цим не буду заморочуватися, а хочуть, щоб було гарне. У мене прийшла була жінка, і щось ми розговорилися за квіти, я вже не пам'ятаю за які, а вона говорить, я кажу, ну для того, щоб красива квітка була, її треба прищипнути, її треба там пересадити, там попасинкувати, там те, те саме. Та, буду я цим займатися. Я посадила, хай росте. Ото як посадила і хай росте, так вона і росте. За всім треба догляд. Якщо не будете доглядати, то не буде нічого гарного. Буде щось рости, але то вже не те. Так що, друзі, так вам Даю поради такі. Ну і, звичайно, підписуйтесь, щоб бачити результат моїх порад. Те, що я рекомендую, що я роблю, будете бачити результат, щоб мої слова не були голословні. Підійшла до полунички, як же не з'їсти. І я вам скажу, оця, яка зірвана з города, сама смачна. Супер. Вчора нарвала, помила і вже геть не той смак. Трошки обтерла, подула і з'їла. Ммм, смакота. Супер. Оце насолода. Трошки підкріплюся, то йду далі працювати. Є, слава Богу, полуничка. Хоч полуниці наїмося. Ой, красунька. М-м. Продовжуємо працювати. Вже і жук появляється. Поки підгортала, то навіть на одному кущу вже й личинки знайшла. Земля волога, але вже трошки забита. Як перед цими дощами то було волого, але така рихла земля, а це вже починає ставати забита.
І вже дивіться, друзі, цвіт появляється. Я не пам'ятаю, що це за картопля. Потім гляну, скажу, напишу. Але ми пізно садили перед проводками після Пасхи. Але, бачите, вже картопля гарна. Підгортаю для того, щоб і видно було, коли копаєш, і коли йде дощ сюди всерединку, е, потрапляє вода і не розпливається, зберігається там, ну і наростає кращий куст. Так що ще одна порада плюс. Ось так попідгортала, бурячок просапала, прорідила. Два сорта картопельки і два сорта бурячка. Там ще лишився, там картошка і буряк, теж не знаю. Може після обіду, може, може з понеділка. Побачу, як себе буду почувати. Зараз іду обідаю і трошки відпочину, а потім побачу, що буду робити. І ще одна красуня. І знову до вікна. Дивіться, яка гарнюня розквітла. І на, навіть на тій самій гілочці. Ось була одна. Де вона? Щас, зараз. Ай, листя мішає. Ось тут була одна, відпала. Це інша. Ну і, друзі, вирішила все-таки після обіду не йти на город, а продовжити своїми квітниками. Попідривала свої ці з тюльпанами, з гіацинтами, з усім. Виймаю їх. Трошки підкопала, щоб виймалися гарно. Ну і так далі. Ну от, повиймала. Мабуть, всі, не знаю. Трошки десь за рослинками не видно, трошки за бур'янами. І зараз хочу повиполювати тут бур'яни. До речі, хочу вам показати свою георгінку. Мабуть, з неї вже нічого не буде. Я посипала, але не знаю, ну, чи відійде, чи не відійде, навіть не знаю. Там люпин один пропав, а тут гарненький. І там вроді байдуже. Ось такі справи. Ну, зараз полю бур'ян.
Ну от, пови, повиш, повиривала, повишкрібала, повирізала все, що зайве. І ось такий вигляд на теперішній час. Не знаю, може, треба було цей холодок зрізати, не знаю. А так все добре. Тут за допомогою Нюші зламала, ну, Нюша зламала георгінку, не знаю, підсипала. Так шкода. Гралася, я її гнала звідси, а вона тут дуркувала і зламала мені. Ну вже, що зробиш? Тут нарцис заплела косичкою. Ну, люпини тут не знаю. Коли садила, ще абрикоса не так була розпущена, та й було більше тут сонечка. Тепер не знаю, вистачить їм світла чи не вистачить. І такий красунчик, як я вже показувала. Люпин. Просто супер. Тут обрізала цей хвойник, він дуже багато сухого було, але вроді живенький, не знаю. А е, вереск пропав, обрізала і навіть не надію, що щось з нього піде. Ну, а так все добре. Так що попрацювала сьогодні, навіть не збиралася скільки зробити, але все добре. Звичайно, ще треба щось перебрати, щось треба досадити, ну це вже в другий раз, а так я задоволена результатом. А вам, друзі, дякую за перегляд. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, приходили вам повідомлення. До нових зустрічей, пока.